Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бодринець, а передусім про таке. Знищив позашляховик захисників. Співробітники Ес Бе У Черкащини зібрали доказову базу на підпалювача. Всеукраїнський журнал про Черкащину. Презентували випуск краєзнавства, присвячений нашому регіону. Десятки пожеж за два місяці. Рятувальники розповіли, якої шкоди завдає вогонь на відкритих територіях. Ніч на Черкащині минула з тривогами через ворожі Бе Пе Ел А. Як інформує начальник О В А Ігор Табурець, чотири з них наші оборонці успішно перетворили на брухт. Звернень до екстрених служб щодо травмованих чи пошкодження майна не було. За інформацією повітряних сил Зе Се У, у ніч на шосте березня противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер» та сто дванадцятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. Підтверджено збиття шістдесяти восьми з них. сорок три ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до чотирьох років позбавлення волі засуджено підпалювача, який на замовлення Російської Федерації знищив військовий позашляховик у Черкасах.
Співробітники Служби безпеки України у вересні минулого року по гарячих слідах затримали студента місцевого коледжу, який за допомогою легкозаймистої суміші підпалив військовий позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на передовій. За матеріалами справи засудженим є дев'ятнадцятирічний мешканець Черкаської області. У поле зору агресора він потрапив через активну участь у ворожих пабліках. Згодом на хлопця вийшли з пропозицією підзаробити. Розраховуючи отримати грошову винагороду, молодик зафіксував загоряння військового авто на камеру свого телефону та відправив відеозвіт російському куратору.
Однак обіцяних легких грошей від окупантів фігурант так і не дочекався, натомість потрапив за ґрати.
Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті двадцять вісім та частиною один статті сто чотирнадцять прим один. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто дев'яносто чотири. Це за умисне пошкодження чужого майна, вчинене загальнонебезпечним способом через підпал за попередньою змовою групою осіб.
Розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Поліцейські викрили організовану групу шахраїв, яка діяла на Уманщині. До злочинної групи входило п'ятеро уманчан.
Встановлено, що фігуранти заволоділи грошовими коштами громадян України принаймні на мільйон гривень. Інші їхні можливі схеми та потерпілі ще встановлюються.
Фігуранти на одній із інтернет-платформ створювали акаунти, де пропонували неіснуючі автозапчастини. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у купівлі товару, вони переконували їх переказати передоплату або повну оплату наперед. Для цього в Умані навіть діяв офіс, в якому працювали двадцятидев'ятирічна жінка та троє чоловіків віком тридцяти двох, тридцяти дев'яти та тридцяти восьми років.
Фігуранти моніторили сайти з продажу автозапчастин у соціальних мережах, підшуковували осіб, яким потрібні були запчастини до транспортних засобів, та пропонували їм свій товар за привабливими цінами.
Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів і як результат ті залишалися без коштів і без покупок. Жертвами цієї шахрайської схеми стали вісімдесят чотири громадянина, яких ошукали на майже один мільйон гривень. Організував незаконний промисел сорокарічний житель Умані.
У фігурантів виявили та вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, відеореєстратори, сім-картки, документи з ознаками підробки та інші докази по справі.
Їм уже оголошені підозри за частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою». Також суд обрав підозрюваним запобіжні заходи тримання під вартою. Шахраям загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Із понеділка, десятого березня, в Черкасах зміниться вартість проїзду в маршрутках і тролейбусах. За встановлення нових тарифів на проїзд проголосували члени виконавчого комітету. Відтак в електротранспорті доведеться платити тринадцять гривень за квиток і шістнадцять у міських автобусах приватних перевізників. Регуляторна процедура тривала місяць. Побачив світ – це український науковий журнал «Краєзнавство», повністю присвячений Черкащині. Такий випуск вийшов вперше за всю історію видання. Майже двісті п'ятдесят сторінок краєзнавчого вісника присвятили нашому регіону з нагоди сімдесятиріччя області. Презентацію, на яку зібрались краєзнавці, науковці, представники влади та бізнесу, відвідала і наша знімальна група. Простір співдії в Черкаській обласній бібліотеці Шевченка заповнений людьми, які знають і люблять свій рідний край. Сьогодні тут презентують новий випуск загальноукраїнського наукового журналу «Краєзнавство». Цей особливий, адже повністю присвячений Черкащині. Такий подарунок області редакція зробила з нагоди сімдесятиріччя.
Черкащина – це без перебільшення один із ключових історичних регіонів України. І якраз до цієї дати у спілці краєзнавців виникла така ідея попросити провідне Та не провідне, єдине в Україні фахове видання краєзнавчого спрямування.
Ініціатором підготовки та випуску наукового видання стала Черкаська обласна організація Національної спілки краєзнавців. Обсяг часопису двісті сорок шість сторінок. Він має альбомний формат, містить багато унікальних світлин, таблиць, історичних документів. Видали його у Черкаській вертикалі.
Задум, який ми от спланували, він вдався в повній мірі, в повному об'ємі. От, підібрали ми авторів, це як і досвідчені краєзнавці, так і знані науковці, це і представники і вищої школи, середньої школи. Також це тут є автори з різних, з різних районів Черкащини, от, які займаються краєзнавчою діяльністю.
Журнал складається з тематичних розділів. У них вміщені статті відомих науковців, краєзнавців про історію та сучасність нашого регіону. Окрему увагу приділили актуальності посібника для нинішніх реалій України.
Крізь призму цього журналу проглядається наша боротьба за нашу ідентичність, за нашу культуру, за нашу малу батьківщину, її історію, культуру, духовність, етнографія, побут, тобто все те, що стосується нашого Черкаського регіону. І саме сьогодні надзвичайно важливо, тому що це і фронт культурний, ідеологічний, він наряду з політичним і воєнним фронтом, який сьогодні, він цементує нашу українську націю, він об'єднує.
Проєкт втілено за спільної фінансової підтримки членів спілки краєзнавців, але цих коштів виявилося б недостатньо без соціально активного бізнесу, тож серед почесних гостей заходу і підприємці.
Я сам пишаюся тим, що я на Черкащині начебто вже так, вчора приїхав, а вже я восьмий рік тут працюю і я живу. Я полюбив Черкащину, вона для мене як рідна. Україна і наша нація сьогодні стоїть на витку, знаєте, такого нового історичного подвигу. І він до нас вже підходить. І ця країна, вона заживе зовсім по-іншому. Я впевнений, що до нас буде їхати вся Європа і дивитися, як ми живемо, як ми будуємо свою найкращу державу. І будуть брати від нас те невичерпне, що у нас є.
Сприяла появі на світ присвяченої Черкащині краєзнавства і обласна влада. Серед авторів вісника її представник. Стаття заступника голови Черкаської ОВА Олександра Шамрая «Підтримка краєзнавства як складова гуманітарної політики органів державної влади» – одна із знакових у журналі.
Обласна державна адміністрація, особисто Юрій Іванович, дякую за той реалізований продукт, який зробили творча спілка, а саме обласна організація спілка краєзнавців. Бажаю на цьому не зупинятися, що дійсно ідеологічний фронт ми тримаємо в тилу за рахунок того, що ми друкуємо своє власне історичне, цінуємо те, що нашими батьками створено, і примножуємо за рахунок всіх громадських організацій. Я вдячний від влади всім, хто долучився, і спонсорам, підприємствам, громадським організаціям, особистим внескам кожного краєзнавця.
Журнал тільки вийшов, але вже знайшов свого читача. Його з цікавістю переглядали запрошені на захід представники студентської молоді.
Примірники видання надіслали в обласні та районні бібліотеки і до закордонних книгозбірень. Представниця міської влади також відзначила, що буде розглянуте питання щодо внесення окремих розділів у освітню програму школярів обласного центру.
Ми активно працюємо, і курс «Мої Черкаси» будуть постійно оновлюватися. Я думаю, що дійсно такі от зібрані цікавинки і новинки, яких ще не було в, скажімо, в попередньому курсі, ми будемо постійно його оновлювати. І, звичайно, я думаю, що такі найкращі, найцікавіші тези, які будуть цікаві нашому молодому поколінню, ми будемо їх інтегрувати в навчальний процес. Черкаська міська рада підтримує всі ініціативи, які популяризують історію нашого краю, які е, показують людей і події, завдяки яким ми дійсно тримаємо таку родзинку головного історичного центру нашої країни.
Автори краєзнавства переконані, що разом зробили велику і важливу роботу, адже коли країна переживає важкі часи, кожному варто знати і любити свій рідний край. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA». З початку року на Черкащині зафіксовано тридцять шість пожеж в екосистемах. Попри те, що сніг тільки-но зійшов, вогонь на відкритих територіях вже завдає серйозної шкоди природі та людям. Про це на брифінгу в медіа-центрі ОВА розповіла речниця ГУ Д С Н С України в Черкаській області Юлія Норовкова.
Минулого тижня лише за добу рятувальники ліквідували шість таких загорянь.
Показовим для нас, для нашої служби був минулий четвер. Тоді за одну добу рятувальники ліквідували шість загорань у районах. Три у Звенигородському, два в Уманському, одне в Черкаському районі. Унаслідок пожеж в екосистемах вигоріло понад п'ять гектарів сухої рослинності та два з половиною гектари очерету. Завдяки оперативним діям рятувальників Де Ес Ен Ес, місцевих пожежних команд, осередки пожежі були усунуті з мінімальними, якщо можна так казати, наслідками.
Найчастіше займання виникають через необережне поводження з вогнем, куріння, падіння уламків безпілотних літальних апаратів. Згадала Юлія Норовкова й про рейди, під час яких рятувальна служба інформує населення про те, чому не можна випалювати суху рослинність і залишки сміття.
Хочу нагадати, що за підпал сухостою передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо ж такі дії призведуть до масштабних наслідків, винні особи можуть бути притягнені і до кримінальної відповідальності.
Незначне загоряння при сухій і вітряній погоді може також перерости в масштабну пожежу, наголошують у головному управлінні.
Ми закликаємо громадян відповідально ставитися до пожежної безпеки в побуті, що стосується екосистем. І нагадуємо, що навіть незначне загорання при сухій та вітряній погоді, до речі, яка у нас є сьогодні, була вчора, вогонь може швидко перерости в масштабну пожежу, яка загрожуватиме не лише екосистемі, а й людським життям.
Юлія Норовкова просить людей бути відповідальними і навіть за найменше загоряння звертатись до рятувальників за номером сто один.
Тим часом через людську недбалість статистика з пожежами погіршується. п'ятого березня на відкритих територіях Черкащини п'ять загорянь спопелили понад чотири гектари сухої рослинності.
Як повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в області, найбільше постраждала Золотоніщина. У селі Гришківка горіло на площі два і п'ять гектара. На Звенигородщині рятувальники виїжджали на боротьбу зі стихією у селі Чечеркозівка та в Шполі. Тут понад гектар землі перетворився на випалений пустир. У селі Сушки Черкаського району через необережно кинуту сигарету полум'я перекинулось на лісову підстилку, знищивши все на площі два гектари. Теплий західний антициклон, який перемістився на Сербію, змінив північно-західний синоптичний процес на західний, південно-західний. На Черкащину надійшло тепле повітря. Останні три доби температури вночі плюсові один-чотири градуса. Вдень сумісна дія адвекції тепла та сонячної енергії сприяла стрибку температури до одинадцяти-тринадцяти градусів. Середньодобові температури сім-вісім градусів тепла, що на шість-вісім градусів вище норми. Проте тепла аномалія у кліматичній історії Черкащини залишається за недалеким дві тисячі двадцятим роком, коли п'ятого березня температурний фон був дванадцять градусів тепла. Антициклон простежується аж до висоти дванадцять кілометрів, тому до кінця тижня синоптична ситуація не зміниться. Утримається спокійна, переважно сонячна суха погода. Оскільки Черкащина опинилася в осередку тепла, температурний фон поки що буде тепліше норми на п'ять-вісім градусів. За народним прогнозом погоди, якщо цього дня вдасться побачити граків, то весна буде ранньою. А от прохолодний день сьомого березня вказує на те, що літо буде дощовим. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!